Вітаю вас, друзі! Сьогодні я рада запросити вас в чергову прекрасну мандрівку для нового знайомства з властивостями живої води. Ми помандруємо далі нашими прекрасними Карпатами до одного унікального куточка, до місця, яке по праву можна назвати українською Швейцарією. Це невеличке курортне село Шаян, яке з давніх часів відоме своїми лікувальними мінеральними водами. Тож про все це я буду розповідати по дорозі, а заодно і помилуємося золотою осінню наших прекрасних Карпат. Тож рушаймо, друзі, гайда в дорогу! А зараз ми рухаємося прямою дорогою до унікального села Шаян. Історія цього села дуже давня, і в селі є така легенда, що над селом висяться три гори – Шаян, Шаяниха і Шаянчик. А з-під них витікає джерельце, де вода чиста-чиста, як сльоза. Іменно цими своїми лікувальними властивостями води і славиться цей край. Детальніше я розповім пізніше, коли ми приїдемо на місце. А зараз полюбуйтеся цією панорамою, яка відкривається попереду, як красота Карпатського краю. За цими горами уже кордон, кордон з державою Румунія. А поки ми бачимо просто унікальну красоту цього краю в період золотої осені. Я продовжую свій репортаж з місця, в яке ми хотіли пройти для того, щоб показати вам місцину, де збережені історичні артефакти цієї місцевості. Це кристалічні породи, які знаходяться на цій території, вони знаходяться на терасах висотою 200 метрів, 300 метрів і далі. Але на дорозі нас зупинив прикордонний патруль і попросив не перетинати лінію, за межу, не заходити за межу шлагбаума. Через те до тієї території ми з моїм помічником не дійшли. Сашенька, зроби, передай вітання. Підійди до мене ближче.
Ось, це мої друзі з Закарпаття, з якими нас доля звела уже багато років тому назад. І коли я приїжджаю сюди, на цю благодатну, благословенну землю, я маю таку прекрасну підтримку у вигляді сім'ї Олександра і Олени. Це також мої учні, мої друзі, і це вже частина якби нашої такої сім'ї, родини, тому що наші стосунки вже за стільки років вийшли саме на такий рівень. Отже, пройти на ту територію нам не вдається, тож я вирішила з цього місця і зняти репортаж і розказати про те, що саме тут, по території цього поселення, вздовж нього, проходив колись великий соляний шлях солотвинських копалень. Також в 1753 році тут були відкриті три лікувальні джерела з потужною лікувальною водою. І сюди приїжджали з Європи, з багатьох навколишніх міст, поселень люди для того, щоб лікуватися цією водою. А вже в 1818 році була побудована сама перша мараморошська купальня, мараморошська жопа. І з того часу цю воду використовують для лікування гінекологічних, урологічних захворювань, а також для шлунково-кишкового тракту. Ось так буде правильно. Уже з 1999 року цю воду почали продавати, розливати в пляшки і продавати для того, щоб люди могли купляти її, споживати і зцілюватися. Окремо хочу сказати про силу цієї води. Друзі, той, хто в цьому краю не був, не відпочивав або навіть і не знає, повірте мені, я от від всієї душі раджу вам приїхати бодай на екскурсію сюди, якщо ви приїжджаєте в Закарпаття, обов'язково відвідайте Шаяни, обов'язково. Тому що те враження, яке я отримала перший раз, приїхавши в цей край, воно просто фантастичне. Я черговий раз відпочивала в місті Берегово і поїхала на екскурсію спеціально, щоби приїхати в Шаяни. Це була зима. І коли ми вийшли з маршрутки, я вийшла З маршрутки, вдихнула повітря, і у мене просто запаморочилася голова. Запаморочилася від свіжості, від енергетики, від цього духу гір. Це просто щось фантастичне. І зараз тут, стоячи на цьому місці, у мене за спиною далі цей кряж гірський, це прикордонний кряж. От це якраз кордон уже з Румунією по дорозі. Ми знімали відео, і я про це говорила. Тут повітря, коли ти його вдихаєш, ти його чуєш от такою морозною прохолодою, геть десь аж там всередині твого єстества. Така тут сила, така тут краса, таке тут здоров'я і така тут цілюща вода. Вона справді, друзі, жива. От жива, тому що іншого слова підібрати для цього, ну, напевно, немає. Коли ти робиш ковток цієї води, ти чуєш, відчуваєш кожну клітиночку свого органа, свого тіла, яке вібрує, вібрує від тої сили енергетики, яку передає ця вода. А зараз ми продовжимо це відео, тільки знімемо один з самих визначних таких санаторіїв, де ви побачите територію, цю красоту, а тоді ми під'їдемо ще до бювету, де люди приїжджають сюди на санаторне лікування і п'ють цю водичку. І я цьому відео хочу уділити найбільшу увагу і розказати про цей чудовий край, про ці такі фантастичні можливості, які люди можуть отримати тут, приїхавши сюди. Я, напевно, вже стала агітатором цього краю, <laughs> тому що мені от дійсно тільки з третьої спроби мені вдалося в Шаянах зупинитися, подихати, відчути цю енергетику, от просто розслабитися і бути. Тому що два попередніх рази це було так, кругом-бігом і все. І все. А сьогодні ми просто ціленаправленно поїхали в цей напрямок, щоб записати ці відео і передати вам про цю красу. На цьому місці я репортаж завершую, але я продовжу ще в Шаянах. А зараз ми під'їхали до бювету санаторія Шаян. Ось саме сюди приходять люди для того, щоб пройти курс санаторного лікування і попити цілющу водичку, яка тут знаходиться. От я знімаю вам от бювет.
Ось тут, бачите, зараз зачинено, воно працює по графіку, і сюди приїжджають люди, щоб оздоровитися, напитатися енергією повітря, природи, полюбуватися цією красотою. А зараз от вперед величезний стародавній санаторій, санаторій Шаян. Сонечко дуже сильне і трішки заважає зйомці, але я думаю, що ви побачите, ось там на будинку написано санаторій Шаян. І така прекрасна паркова зона, реліктові дерева. І ось гора Шаяниха. Ось така красота, друзі.
На цьому наша мандрівка добігла до кінця. А тепер і ви, друзі, знаєте, де в Україні знаходиться прекрасний куточок наша українська Швейцарія, куди ви можете приїхати на оздоровлення, лікування, попити водички, помилуватися цією прекрасною природою, надихнутися. Сьогодні я вам кажу до побачення і до зустрічі в черговій мандрівці. Вона також буде в наших прекрасних Карпатах. Тож, до нової зустрічі! З вами була я, Марія, автор і розробник унікального інноваційного комплексу «Жива вода». До зустрічі, друзі!